Вітаю вас, малята! Я для вас підготувала щось дуже цікаве. Воно знаходиться ось в цьому кошику. Пропоную заплющити очі і не підглядувати. 1, 2, 3. Відкривайте очі. Що ви бачите в кошику? Яйця, писанки, розмальовані яєчка. Так. Як називається розмальоване яєчко? Писанка. На Україні здавна є такий чудовий звичай розмальовувати писанки до свята Великодня або Пасхи. Це свято завжди святкуємо весною, коли вже пробудилася природа, розквітають квіти, тепліше і гріє сонечко. Розмальовані писанки на Пасху кладуть у кошики і несуть до церкви для освячення. Писанки дарують один одному і бажають добра і любові. Ці писанки із справжнього звареного курячого яйця. І з ними потрібно обережно поводитися, щоб не розбити. І у мене в кошику є ще багато писанок. Зараз я вам їх роздам і покажу. Роздивіться, як вони розфарбовані, як можна розфарбувати писанки. Подивіться, малята. А зараз, маленькі художники, беремо, вирізаємо із паперу білого яйце, беремо чарівні фарби і починаємо розмальовувати писанку. Так, як вам подобається. Подивіться на зразки і зробіть свою писанку. Успіхів!